Далі почули багато вибухів, від них прокинулося, як і багато українців. І дуже, дуже багато було дзвінків 24/7, люди кудись їхали, чи переміщалися, чи вирішили якісь питання. Що казати на сьогодні, то десь, напевно, що десь під 1,5 мільйони гривень. Десь так. Ось, із них власних трошки більше половини.
Олексій, чому поганий волонтер?
Ну, бо Притула класний, <laughs> а я так собі. Тому поганий. Дуже, дуже, дуже файне місто, бо місто – це люди. Якось так.
Слава Україні!
Героям слава.
Вітаю, друзі! З вами «Зерно громадського активізму». І ми продовжуємо знайомитись із цікавими та активними людьми, котрі через повномасштабне вторгнення переїхали до Чернівців. Мене звати Тетяна Мосін. Сьогодні ми поговоримо про волонтерство та релокацію із Дніпра з Олексієм Огнєвим. Коли я попросила Олексія написати декілька слів про себе, буквально речення, він сказав наступне: поганий волонтер, нетиповий айтішник та справжній геолог. Тож пропоную почати знайомитись. Олексію, ти справжній геолог?
Так, залюбки.
Чим займався до 24 лютого?
Почну з того, що мене дуже багато питають, чому саме геолог і чому саме... Давайте заново. Ні. Добре.
Льоша, що ти робив 23 лютого? Та просто мені говори, туди не дивись.
Добре. 23 лютого ще ми як проводили типовий нервовий робочий день в своїй тепленькій офісі в IT-компанії, в якій працюю в коворкінзі. Але усі наші активності були сфокусовані на новинах, і ми розуміли, що тут далі постає питання, як ми будемо взагалі працювати далі, що ми будемо, як діяти, як існувати і так далі.
Угу.
Ну, типу таке. Ось.
А як, розкажи, як і коли переїхав до Чернівців?
Дорога була 24 лютого, і було ще невідомо, як воно що складеться. Ми не так давно придбали квартиру біля аеропорту у місті Дніпро. І, ну, якщо чесно, так, злякалися, було невідомо, як воно буде далі. Почули багато вибухів, від них прокинулося, як і багато українців у той злощасний ранок, і вирішили їхати трошки на захід. Ось, і я дуже довго їхав, ми з дружиною, з Тетяною, ну, їхали, і коли вже трошки заморилися після 30 годин дороги, це було десь між Вінницькою та Чернівецькою областю, і Тетяна згадала про свого доброго колегу, і вона знала, що він із Чернівців, і Ігор його звуть. І ось ми і опинилися в Чернівцях.
Олексій, а як почав займатися громадською роботою? Займався громадською роботою, волонтерством і в Дніпрі, чи вже у Чернівцях?
Більше був сфокусований, я хочу зробити акцент, все ж таки, перші дні я менеджер у своєму проєкті, і мене перші мої задачі було це допомогти релокуватися моїм колегам або просто знайти безпечне місце роботи, бо у нас були люди з Ірпеня, із Харкова, і ну, потурбуватися про них, бо ну, це не типова ситуація, і ну, тут постає питання не як людині влаштувати гарне місце, де працювати, хоч і онлайн, але місце, де він може безпечно існувати. Якось так, напевно ж.
Угу.
І дуже, дуже багато було дзвінків 24/7, люди кудись їхали, чи переміщалися, чи вирішували якісь питання. Ось, і ну, я був повністю у цьому задіяний, і напевно, що це перші були мої дні, коли більше уваги було прикуто туди. Та друге, напевно, що це моїм друзям, котрі збиралися одразу йти воювати, бо вони чекали це, ну, як не прикро, але ну, вони так були у режимі очікування того часу, коли це прийде.
От після твого переїзду, як пройшов оцей процес інтеграції в простір Чернівців? От завершив допомогу своїм колегам по роботі. Що робив далі? Як взагалі ти потрапив до волонтерського середовища? Тому що з того, що я знаю, то ти насправді мегакласний волонтер, але дуже скромний.
Може бути. Перше, ми оселилися на вулиці Олега Кошового і просто почали перші дні, ну, на 100% були задіяні у допомозі колегам, але ще я розумів, що треба десь собі знайти місце, бо я не мог знайти, що я не мог зрозуміти, чи мені повертатися, йти, якщо чесно, до воєнкомату, якось там просити, щоб мене взяли, хоча б такого, як я є. <laughs> Ось, або я просто маю можливість допомогти, і мені треба було шукати як. І перше, що я знайшов, це біля Олега Кошового є дуже крутезний, просто офігезний коледж політехнічний. Я всіх дуже там люблю, вже знаю добре людей, котрі там викладачі, вони дуже круто організувалися. Ми просто туди прийшли з Тетяною, це був там другий чи третій день, коли просто ми шукали, де є можливість комусь допомогти. І там, як, напевно, що в багатьох місцях у нашій країні люди І там робили сітки, там щось таке. Ну, це класичні перші 2-3 дні от, початку війни.
Допомагали, як могло.
От. І я розумів, що я не годен <laughs> сидіти, плести сітки. Я там дуже швидко знайшов Наталю, це медикиня, вона займалася логістикою в плані там, ліків, там, госпіталь, якісь там поранені там, чи переселенці, чи постраждалі, чи ну, там, будь-хто. От, і я до неї спитався, а чим ще? Вона каже, та ось трошки невеличкий такий списочок, тут ліки. Ну, потім були багато, багато таких списочків, і в мене вже були дисконти протягом першого тижня, в мене були дисконти вже у всіх аптеках у Чернівцях, і мене там знали, і багато ліків ті, що було важко знайти, бо, якщо чесно, я так розумію, що лікарні і госпіталі, вони не дуже були готові до такої кількості, ну, людей, котрі вони мали прийняти. І по цих ліках я вже почав трошки знатися на ліках, як провізор, як фармацевт. <laughs> На жаль, там, ну, по тих ліках я розумів, ну, для чого, для кого вони. Але коли я знаходив і закривав більшу половину того списку, у мене було дуже гарне, ну, вже таке трошки менш критичне відчуття, що я, ну, погано дію, що я не допомагаю, що я не задіяний, що я можу більше. І коли в тебе така коробочка збільшується, тих коробочок вже у нас з Тетяною, з моєю дружиною, маленька машина, вона повністю була в таких коробочках, там якісь були там гідазепами, налбуфіни, якісь бінти, якісь там протиопікові, кровоспинні препарати і що ще таке. Я просто розумів, що ну, вже чим більше тих коробок я бачив, що ті списки, вони там іноді зменшуються, і мені від цього стає добре, що десь, можливо, там за кордону якась допомога вже поїхала. Тобто, ну, треба менше шукати тут. І це гарні відчуття було, якщо чесно.
І насправді, слідкуючи за твоєю сторінкою в Фейсбуці, я бачу багато постів, що не тільки ліки, не тільки коробки з ліками, а вже зараз, ну і не тільки зараз, насправді, ще з весни ви активно з дружиною допомагаєте і нашим захисникам і захисницям, так?
Так.
Що ви зараз робите? На що більше зараз зорієнтовані?
Так, як я коротенько розкажу, тому що просто, якщо чесно, ліки це дуже-дуже було дорого, і потім я вже почав дивитися на Там були в запитах там, для людей з цукровим діабетом, з онкологією, теж вояки були з такими захворюваннями, теж були на передовій. І я просто розумію, що кількості, і я просто, ну, матеріально не зможу це все, ну, робити, бо там дуже великі, великі списки, там тисячі там, одиниць якогось там дорогого препарату. От. І в мене багато вже моїх друзів добрих з 2014 року, де ми якісь там трошки навчання проходили або там хотіли там вступати до лав ЗСУ, то ще так, ну, багато дуже і друзів, і родичі є, і котрі пішли на фронт, я розумію, що, ну, треба дуже-дуже-дуже сильно допомагати. Так, приходить, дуже дякую за кордонну допомогу, але це перші дні, і, ну, треба мати добрий захист, треба мати якийсь там кевларову каску, якийсь там гарненький тепловізор. І я розумію, що, ну, будучи задіяним у цьому процесі, ти наближуєш цю перемогу, хоч на міліметр, але наближуєш. І в тому є сенс. І я потрошку почав переключатися, бо у нас наше ТРО Чернівецьке, тоді вже ми були трошки знайомі, ну, не буду називати там позивні фамілії, але це дуже круті люди. Вони коли приїжджали з чергувань, з ночних, ми обнімалися з ними, бо, ну, я постійно від них теж отримав якісь там, ми б дуже там хотіли, там нам треба на блокпості там якусь там екшн-камеру, там, чи там планшети, чи бензопилу, чи ще щось. І я розумів, і так потрошку ми зблизилися, я теж допомагав, ну, бо це класні люди, і вони теж дуже класну справу роблять. Потім вони зараз вже, ну, на фронті, я так розумію, я не знаю, де, навіть де, в якій локації, але там. Ось. І я на початку я, ну, то було ліки, а потім я повністю вже переключився на технічне оснащення, на одяг, на захист, на бронежилети, на каски, на тепловізори, на дрони, на такі речі. Бо це якось так вийшло.
Так, бо такі люди, як ти, наближають нашу перемогу. А скажи, от ці всі речі, про які ти розповідаєш, ліки, далі засоби захисту, це все куплено з власних коштів, тобто це ви особисто допомагали, так? Якщо можна, поділися, які це суми, якщо це не секрет, тому що я розумію, що це не 1000 гривень.
Ой, сподіваюсь, налогова не дуже мною зацікавиться. Я жартую. <laughs> Це так, це перші тижні це було суто власні кошти, бо я розумів, що, ну, ми там збирали на якісь там, на якусь нову машину, там, на якийсь план, на яке життя. Ну, всі люди так робили до 24 числа. От. І я розумів, що туди їх, ну, є сенс зараз і туди їх направляти на допомогу нашим захисникам, нашим там, якимось людям там, пораненим, ще комусь там.
От, і ці кошти ми дуже-дуже швидко мали закінчитися, і зарплата тільки раз у місяць, і всі наші запаси дуже-дуже швидко вичерпувалися. Але в мене багато добрих друзів, знайомих, колег по роботі, дуже дякую їм. І я почав трошки залучати якісь там монобанки робити, просто якісь пости в інстаграмі. Дуже я не супер маркетолог, напевно, що, але в мене багато друзів добрих. От. І вони дуже були раді допомогти, були задіяні, я бачив їх допомогу, я робив звітність, у мене був такий пакет, котрий збільшувався від ну, АТБшний такий пакет, і він такий вже повний там тих чеків був повністю. От, і трошки потім вже почав робити бухгалтерію, бо я розумів, що вже все закінчується просто, і треба робити пріоритети, кому, що, як. Ну, коротше, так, відповідаючи на питання стосовно скільки то витрачалось, ну, якщо казати на сьогодні, то десь, напевно, що десь під 1,5 мільйони гривень, десь так. Ось, із них власних трошки більше половини, ну, більше половини, десь там 1 100 000, напевно, десь так.
Насправді це круто. І <laughs> на початку я згадала, що ти про себе написав, що поганий волонтер. Олексій, чому поганий волонтер?
Ну, бо Притула класний, <laughs> а я так собі, тому поганий. <laughs>
Чому варто займатися громадською роботою? Ти ж розумієш, що ти зараз, по суті, займаєшся громадською роботою, волонтерством.
Так.
Що це дало тобі і як ти можеш сформулювати, чому варто займатися громадською роботою?
Перше, мені це дало спокій, я почав спати по ночах. Не читати новини, не телефонувати там постійно 24/7, там питати, хто як допомогти, що ще. Ну, не імпульсивно діяти. Якась появилась вже структура, пріоритети, кому в першу чергу допомагати. На жаль, ну, треба робити ці пріоритети. І, по-друге, ну, це багато друзів саме в Чернівцях, бо не хочу нічого сказати погано про Дніпро, там теж дуже крутезні люди, я їх дуже-дуже-дуже люблю. Але я не сподівався, що в Чернівцях це якесь, просто, не знаю, там, ну, це дуже-дуже-дуже файне місто, бо місто – це люди. І саме тут я просто дуже легко це все робилось, бо ти міг зателефонувати якомусь там незнайомій людині по номеру, який тобі там хтось незнайомий теж дав по якомусь питанню, і треба якесь термінове це питання якось його вирішити. І це вдавалося дуже легко. Ну, от ця легкість, вона допомогла. Ну, мотивувало дуже сильно.
Насправді, наш цикл програм «Zerno_громадського_активізму» свого часу був присвячений факапам у громадському секторі. Розкажи, поділись своїм досвідом от за цей час.
Перший факап – це сьогодні. Я мав би зараз бути на Калинівському ринку і тягти бушлати, але в мене у пижику, це моя машинка маленька, наша з дружиною маленька машинка, відпав глушник. І поїде він завтра на СТО, а бушлати поїдуть за допомогою Інстаграму, там вже в нас є контакти, там люди... Знов таки, це Чернівці, тут люди допомагають, у мене є кому допомогти, відвести, ну, відправити. Наразі вже є. Ну, я намагаюся це робити сам, бо ну, я не дуже люблю постійно там делегувати щось.
А взагалі, от в твоєму волонтерському досвіді, тому, який вже тут народився у Чернівцях, можливо, такий випадок, от топ, який топ номер один серед такого досвіду факапів.
Топ номер один. Ну, по-перше, ну, напевно, що бракована партія касок була. Це був такий, там просто дуже, це, ну, в перші, такі перші великі були запити від хлопців, від частин. І ну, реально просто присилали, наприклад, це там з Аліекспресу приїхали каски, але вони браковані. Ти розумієш, що у тебе є моральна дилема, чи відправляти ці каски в такому вигляді хлопцям, чи сфоткати, запитати. Хоча, ну, типу, це питання. Бо ти розумієш, що це безпека. І розумієш, що ти б собі таке не одяг на голову. От, і, ну, це питання було вирішено так, хлопці їх каску отримали трошки пізніше і не ці.
Вирішив це питання. Але якісні.
Але якісно.
Круто. Дякую. Кожен досвід – це прекрасний досвід.
Якось так.
Що ти можеш сказати тим, хто релокувався до Чернівців і не знає, з чого почати? До прикладу, відчуває в собі потенціал, що може чимось бути корисним, але, може, не знає про громадський сектор, не розуміє, що робити, з чого почати. От з твого досвіду, як би ти сформулював, що би порадив людям?
По-перше, відчути, чи людина годна на то. Бо це має бути від щирого серця, а не там, ну, як відкупитися. От все, я там допоміг, коротше. Ну, це теж може бути. Ну, насправді це теж може бути, якщо людина там просто, там в неї там є якась сума, вона там пішла, купила там тепловізора і спить собі спокійно. Може і таке бути. Але це, якщо ти хочеш далі жити у вільній Україні, якщо ти хочеш зберегти більше життів наших захисників, це Наразі це перше, від кого залежить ця перемога. Це має бути саме така активність. Ти маєш шукати. Наразі вже дуже багато є, і наскільки я знаю, людей, котрі займаються волонтерством, приїхали теж з інших регіонів. Не факт, що в Чернівцях, але в Україні теж, десь на Західній Україні, теж ми зараз один одного потрошку знаходимо у медіа просторі. Мені дуже б хотілося, щоб ще більше таких людей було. Ну, насправді, якісь люди там отримують якийсь там шок досі, там ще у стадії прийняття цієї проблеми. Але, ну, хай прокидається, напевно, що.
Слава Україні! Клас!
Героям слава.
Насправді, блін, я тільки що щось хотіла таке кльове сказати. <laughs> Він крутий. Олексій, ну, дійсно. Насправді, кожен дійсно має робити те, що може, там, де він є, з тим, що він має. Я особисто захоплююсь такими людьми, які здатні активізуватися, змотивувати не лише себе, але й змотивувати інших. Тому що дійсно переїхати абсолютно в нове місто, абсолютно в нове середовище не так просто. Ти великий молодець, що ви з дружиною наважилися, переїхали, не сидите на місці, а активно допомагаєте людям. Як медикаментами, так і засобами захисту. Тому ну, реально бажаю вам і надалі, аби у вас ваша громадська діяльність активно розвивалася і аби в нашому місті, в нашій країні таких людей було якомога більше. Слава Україні!
Героям слава. Дякую вам.